Over the valley voices are singing, bells are ringing, dance, everyone dance. Come to the valley, run through the clover, harvest is over, dance, everyone dance. Dance where the corn was high, under a golden sky, dance where the wine was warm, dance, everyone dance. Whirl and turn about, lift up your arms and shout, join hands, skip along, dance, everyone dance. Turn left, turn right, hold tight, lift your feet, the heart will follow, lift your voice, fill the hollow, spread your wings like the swallow, spread your wings like the swallow, fly away, greet the day, dance, dance, everybody dance.
Земляки, євреї, громадяни! Так, я кажу вам, громадяни, оскільки в нас прийнята Конституція, і ми теж маємо громадянські права, хоча б у урізаному вигляді.
В обрізаному.
Менахем, ну тут же жінки.
А хіба це для них новина?
Я говорю про серйозні речі, права не дають, права завойовують.
Перчик, в нас тут весілля.
Я пам'ятаю, реб Тев'є, і я пропоную випити за молодих, за нареченого і наречену, які вперше вчинили свій громадянський вчинок. Самі обрали один одного. І нехай вони обоє бідняки, але вони представники одного класу, класу трудящих. Любов, підсилена класовою спайкою, допоможе їм створити міцну сім'ю, осередок нового суспільства.
Я не розумію, до чого тут класу. Ми що, хедері?
Та при чому тут Хедер? Він говорив про поїзд. Там є Перший клас, другий клас, третій клас.
Войцик, до чого тут поїзд? Вони нікуди не їдуть.
Тихо, тихо, я все поясню. Я все поясню. Це весілля сталося без свата, але сват має слово.
Менахем, не бовкни нічого зайвого, ти тут просто родич.
Мадам Голда, мене вчити вічливості все одно, що плювати проти вітру. Так, я тут всього-навсього родич, але Лейзер всього лише сусід. Але мати такого сусіда, дай Боже кожному. Він не тримає образи і прийшов сюди з відкритим серцем і не з порожніми руками. Лев Лейзер, кілька слів для народу.
Ну, що сказати, я людина проста і не розумію той цілих манірів. Так, так, ні, ні, як лавці подобається, береш грудинку спереду. Не подобається, отримуй обрізка ззаду.
Не відволікайтесь, переходьте до подарунку.
Ну я й подумав, раз мот пощастило, значить він родився в сорочці, але він чоловік бідний, її треба міняти. Нехай пошиє своїм дітям нову.
Машинка!
Так, мо, справнісінький дзингер. Скільки вона коштує, я тобі говорити не буду, бо тобі буде шкода її крутити.
Реб Лейзер, ви благородна людина.
Так, мадам Голд, не кожен в нашому селі може цим похвалитись.
Реб Лейзер, якщо це камінь в мій город, я хочу вам сказати.
Реб Тев'є, не треба слів, а ціну їх я добре знаю.
Так, реб Лейзер, послухайте, ну прийшла ж покійна бабуня і...
Тихо, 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 тихо! Тихо!
Мама, тримай машинку, тримай, ні, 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 прийшла.
Тихо! Тихо! Це ще не всі подарунки.
Боже мій, що це?
Фотографічний апарат. Коштує сто рублів.
Я збожеволію.
Не поспішайте, мадам Голда, тому що Лейзер апарат купив собі, а вам тільки дасть фотографії. Так, дихніть. Е, ре, е, жених, віддайте машинку реблейзеру. Леблейзер, віддавайте машинку жениху, зараз вилетить пташка.
Ні, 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 пташка звідси не вилетить. Реб Лейзер, я все-таки хочу порозумітися.
Реб Тев'є, я фотографуюсь.
Ну, ну зрозумійте, ну прийшла ж покійна бабуня, і бабуня...
Та ваша бабуня взагалі була не
Наша бабуня не була жінка!
Так руками взагалі здуріла.
Та з якими руками вона ваша ровесниця?
Моту, що ти зробив? Зніми назад!
А він назад не знімає.
Це ж мій фотоапарат!
Ну, так що ж
Ноги в мені більш в цьому домі не буде.
Я, давайте, давайте порозуміємося, Реб Лейзер, зараз
за бабулю.
Що розумітися?
порозуміємося.
Ми з ним пили, він слово дав, ти ж свідок.
Так, слухай, ну. Ну так, ну слухай, ну, ну прийшла покійна бабуня та що?
Реб, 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 ви е, обіцяли віддати дочку за Реблейзера.
Степан. Вже сфотографувалися. Ні, ну я обіцяв, але ж потім прийшла покійна бабуня, і ми пере...
Е, так, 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 давайте, давайте подумаємо. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб і Реб Лейзера не образити, і щоб бабуня була задоволена.
Ну, що? Ну, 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 давайте подумаємо, я...
Е, ви, ста, ви старшу дочку віддали Моту, дай їм Боже щастя.
Ну, віддав. Ну, дай їй Боже, дай Бог щастя.
Та, значить, е, наречена пішла, жених залишився.
Так. Ну.
У вас ще четверо дівчат. І вас тепер гондол на медалі.
А ось воно що, я так і знав! Бачу, ніколи копійки даремно не витратять. Мозес, віддай машину!
Е, молодий чоловік каже, до вас взагалі розмов нема.
Зате у мене є!
Ну, так,
Світ!
Ребе буде говорити.
Добре. По-перше, помовчимо. По-друге, давайте зробимо наші обличчя такими, щоб на них приємно було дивитися.
Я не буду більше там ховатися.
До чого тут це Лейзер? Та хіба наші обличчя повинні бути приємними для цього апарата? Та хіба не дивиться на нас з неба наш головний фотограф? Та хіба не болить у нього душа за нас усіх? Люди! Давайте порадуємо Всевишнього!
Ребе мудро сказав, треба порадувати Всевишнього. Реб Лейзер, якщо я вас чимось образив, я прошу пробачення. Ось вам моя рука.
Тев'є, я людина проста.
Реб Лейзер, не починайте спочатку. Подайте руку.
Раз це приємно Господу, то чом би і ні?
Ребе, можна я зафіксую цей момент?
Менахем, ну не для тебе ж це робилося.
І я, я не составляю конкуренцію Всевишньому, але для історії. Раз, два.
Бачу, я не зовсім вчасно. Але що поробиш? Служба.
Та чого, ми гостям завжди раді.
Я не сам тебе, зі мною люди.
Мы, истинные патриоты России, говорим вам, дьявольскому племени, изыдите из нашей земли! Чаша гнева переполнена, и бойтесь, если она прольется на ваши головы!